Будемо розбирати вправи на попередню тему, на суміжні та вертикальні кути. Тобто. І так, вправа під номером один. А, пропонують вказати пари суміжних кутів. Є у нас чотири варіанти рисунку. Давай подивимося на перший варіант. Отже, які кути в першому варіанті з цими прямими ти бачиш? Давай розберемо спочатку, які кути тут є. Можеш назвати ці кути?
Б Д С.
Б, Д, С. Якщо ти називаєш в такому порядку, то це значить, що твоя середня буква, ти ж називаєш Б, Д, С.
Мгм.
Ось ця твоя середня буква. Вона якраз і відображає той кут, який ти вказуєш. Тобто ось цей виходить. А в нас же ж його тут немає, в нас же ж, ну, ще одної добудови тут такої немає.
Тоді Д Б С.
Тоді виходить Д, Б, С. Ось цей кут. Так. Як його іще можна е, позначити? Тобто, якщо ти Д Б С його позначила, як його іще можна позначити? Може, в зворотньому порядку?
Да.
Як, наприклад?
Т Б Д.
С, Б, Д. Правильно. І так, є у нас такий кут. Який ще є кут?
А Б С.
Якщо ти позначаєш кут А, Б, С, ти, напевне, позначаєш ось цей кут. Правильно?
М.
А, Б, С. Ось він цей кут. Є. І ще який кут є?
А, А Б Д.
А, Б, Д. Правильно, ось цей кут. Можливо, ще якийсь є кут?
М.
Чи начебто всі позначили?
Начебто всі.
Начебто всі, дивися, ти позначала А, Б, С кут, його ж можна і по цю сторону позначити. Ну, А, Б, С він позначається і по цю сторону, і по цю. Чого? Бо він розгорнутий. Ну, можемо ось так його позначити. І так, нам потрібно вказати пару суміжних кутів. Суміжні кути – це такі кути, у яких є одна спільна сторона, а інші є доповняльними. Які ти бачиш кути, які а, є суміжними між собою? Ну, наприклад,
Б Д С. Д, Д Б С.
кут Д Б С. Так. Кут Д Б С. І ще який кут до нього суміжний?
М.
Наоборот. С, Б, Д.
Ні, це один той самий кут.
М.
Кут Д Б С і кут, наприклад, Д Б А
Угу.
плюс кут Д Б А. Чому? Бо Д Б їхня спільна сторона, а А Б і Б С є доповняльними променями. В сумі скільки вони дадуть градусів? Кут Д Б С і Д Б А.
Д, Б, А.
Да.
дев'яносто.
Ні, це розгорнутий кут, а розгорнутий кут яку градусну міру має?
п'ятдесят?
сто вісімдесят градусів. Ну, навіть видно по них, да? Бо, дивися, можна навіть так записати.
Угу.
Кут Д Б С плюс кут Д Б А дадуть тобі в результаті ось цей кут, який ти також позначила, С Б А. Кут С Б А, який сам по собі є розгорнутим, а отже його градусна міра сто вісімдесят градусів. Зрозуміло?
Угу.
І так, з цим розібралися, рухаємось далі.
Да.
Так, візьмемо Б рисунок. Давай подивимося тут, які є кути. Які ти тут кути бачиш?
П, К, Е.
П К Е, ось цей кут. П К Е. Так, який ще кут?
М, К, Е.
М К Е, ось цей кут. Так. І ще який?
М, О, П, К.
Може О К П.
Угу.
Посередині повинна бути О К П. Тобто ось він. Цей кут О К П. Є іще який кут? Наприклад, О К Е. Ось кут.
Угу.
О К Е. І кут М К П. Диви, як багато кутів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще навіть можна розгорнутий ось цей кут взяти. М К О. Ось цей розгорнутий кут. Шість кутів у нас вийшло. Так?
Угу.
Окей, добре. Нам потрібно серед них всіх вибрати суміжні кути. Які кути будуть суміжними, як ти думаєш?
П, К, Е.
П К Е, тобто оцей шматочок, ну, синім, який позначений, і який до нього буде суміжний?
М, Зелений, мабуть.
Розгорнутий? Так, розгорнутий сам по собі вже дає сто вісімдесят градусів, плюс оцей.
Ні, рядом. Бірюзовий чи який це колір.
О К Е ти маєш на увазі ось цей?
Угу.
Дивися, П К Е і О К Е. Якщо ти говориш, що це суміжні кути, то потрібно, щоб у них спільна була сторона. Є у них спільна сторона?
Ні.
Ну, наприклад, їхня спільна сторона К Е. Але ж е, треба, щоб інші сторони були доповняльними.
М.
Дивися, яка буде доповняльна сторона до К П сторони?
Мгм.
Доповняльна буде ось так іти, але ж у нас її немає при побудові. Отже, це не суміжні кути. Але якщо розглянути кут М К П, ось М К П, ось ця сторона є стороною кута М К П. І розглянути кут О К П. О К П. Тобто кут, кут М К П плюс кут О К П. Бачиш, навіть в записі видно, що їхня сторона К П є спільною, а інші сторони М К і К О є доповняльними друг другу, одне одному.
Мгм.
Отже, виходить, що їхня сума – це кут О К М, який також дасть сто вісімдесят градусів. Але тепер, якщо подивитися на <clears throat> дещо інший кут, наприклад, О К Е, який буде допов... який буде суміжний кут до кута О К Е? Кут О К Е.
М,
О К Е. Який буде суміжний до нього?
Е К М.
Е К М, молодець, правильно. Плюс кут Е К М. О К Е плюс Е, тут неправильно трішки записав, Е К М. Тому що їхня спільна сторона К Е, а доповняльні будуть так само М К і О К. Отже, О К Е плюс Е К М дадуть нам розгорнутий ось цей кут О К М, який ми вже, як записали, сто вісімдесят градусів. От і все, більше тут суміжних немає ніяких.
Можемо рухатися далі?
Угу.
Поглянемо на рисунок В. Тут у нас дуже багато кутів. Давай зразу з них спробуємо виділити суміжні. Наприклад, розглянемо кут Е С Н. Який буде суміжний кут до кута Е С Н? Ось.
М. М С Е, М С Е.
Н, Н С Ф, Н С Ф. Тобто до ось цього кута буде суміжним ось цей.
М.
Ось цей шматочок. Чому? Тому що Н С, я навіть позначив спільна сторона, а Ф С та С Е є доповняльними один до одного. Отже, тут у нас кут Е С Н плюс кут Н С Ф. Дадуть який кут в результаті? В сумі? Е С Н плюс Н С Ф.
М.
Який дадуть кут в результаті? В сумі.
Ну, сто вісімдесят, мабуть.
Так, розгорнутий. А тут він позначається як? Як його позначити, розгорнутий кут?
М.
Дивись, F C E.
Угу.
Кут F C E дорівнює сто вісімдесят градусів. І ще який кути тут є суміжними?
С, Ф, М, ні. Ф, М, С.
F M C, можливо, F C M ти маєш на увазі, бо F M C це у тебе отакий буде кут.
Угу.
Ти ж М позначаєш всередині букву, значить це цей кут. А ти хочеш ось цей позначити, я так зрозумів, ось цей. F C M. Кут F C M. І до нього який є суміжний? F C M. Ось твоя спільна сторона. А ось твої F C і C E є доповняльні. То який до кута F C M буде суміжний?
Е, С, М, або
М С Е.
М, С, Е.
М С Е. Плюс кут М С Е. Дадуть нам в результаті той самий розгорнутий F C E. Є якісь іще суміжні кути?
Мабуть, ні.
Немає більше. Дійсно, тут таких більше немає. Добре. З варіантом В також розібралися, йдемо в варіант Г. Подивимося сюди. Які тут кути є суміжними? Які зразу можна виділити кути, які є суміжними між собою?
А, Б, С.
А, Б, С кут. Так. Давай його позначимо. Який буде до нього суміжний?
Д, Ф, Е.
Д, Ф, Е. Ось цей. Ось цей.
А. Ф, Е, Д.
Ф, Е, Д. Ось цей. Ну, теж посередині буква Е, значить ось цей.
Д, Ф. Е, Д, Ф.
Е, Д, Ф, я з приводу цього кута взагалі нічого не знаю. У них ніякої спільної сторони немає. З кутом А Б С кут Е Д Ф не має жодної спільної сторони.
М. Д, Б, А.
Д Б А це розгорнутий кут.
Угу.
Він має спільну сторону А Б з кутом А Б С, але доповняльних нема ніяких.
Угу.
А чому ти не дивишся на ось цей кут, на С Б Д? Ось. Навіть видно, що вони ж в сумі дадуть розгорнутий. У них спільна сторона ось С Б. А А Б та Б Д є доповняльними. Правильно?
Угу.
Значить, кут А Б С плюс кут С Б Д. Так. І ще які кути тут є суміжними?
Ф, Д, Е.
Ф Д Е. Ось цей кут. Так. І до нього суміжний який?
Е, Д, Ф це один.
Так.
Б, Д, Е.
Б Д Е це розгорнутий.
Угу.
Це не суміжний.
Б, Ф, Д.
Б Д Ф. Бо Б Ф Д це ти позначаєш ось цей кут.
Б, Д, Ф.
Кут Б Д Ф. Дійсно, ось до нього суміжний. Плюс кут Б Д Ф. От і все, більш нема ніяких суміжних кутів тут. Є, розібрались з цим?
Да.
Розглянемо другу вправу.
Так, в наступному завданні нас запитують, чи є кути на кожному з цих рисунків, які ось тут сказано Е Б С та Д Б Е, вертикальними. Давай подивимося. Кут А Б С. А Б С. Отже, ось цей кут. І кут Д Б Е. Ось цей кут. Чи є вони вертикальними? Для того, щоб дати відповідь на це питання, пригадуємо, що таке вертикальні кути. Вертикальні кути – це кути, які, по-перше, є рівними, а по-друге, сторони одного кута є доповняльними променями сторін другого. Тобто нам потрібно, щоб, наприклад, до, в куту А Б С до сторони С Б сторона Б Д була доповняльною. Щоб вона була доповняльною, треба, щоб вони знаходились на одній прямій. А вони знаходяться на одній прямій?
Мгм.
Не знаходяться. Значить, сторона Б Д не є доповняльною до сторони С Б, а отже кут А Б С не вертикальний. Тут відповідь ні. Не вертикальні. Ідемо далі. Другий рисунок. Знову позначаємо кут А Б С і кут Д Б Е. Ось. Нам потрібно, щоб сторона А Б мала пряме продовження, як сторона Б Е для другого кута. І вони знаходились на одній прямій. Вони знаходяться на одній прямій?
Мгм.
А, Б і Б Е знаходяться на одній прямій?
Да.
Знаходяться. Чому ти говориш тоді, що ні? За...
Просто дивлюсь на А Б С.
Ага. І для іншої сторони кута А Б С, сторона ось Б С, для неї повинно, щоб був доповняльний промінь Д Б. Тобто знаходився на одній прямій. Знаходиться на одній прямій?
Угу.
Так, дійсно. Отже, виходить, що для кута А Б С до сторони А Б сторона Б Е кута Д Б Е є доповняльною. До сторони Б С кута А Б С сторона Б Д кута Д Б Е є також доповняльною. А отже, виходить, що це у нас кути вертикальні. Ідемо далі. А Б С на рисунку ось. І Д Б Е, Д Б Е на рисунку ось. Давай подивимося. А Б С і Д Б Е. Для кута А Б С сторона А Б є доповняльною для Б Д, видно, що вони на одній прямій. А для сторони С Б Б Е є доповняльною?
М.
Ну, щоб вони були доповняльною, треба, щоб воно на одній прямій знаходилося. Воно ж не на одній прямій знаходиться.
Мгм.
Сторона С Б і Б Е не знаходяться на одній прямій. Отже, може ці кути і рівні між собою за побудовою, але вони не є вертикальними. Не вертикальні. З цим також розібралися?
Так.
Добре. Візьмемо вправу третю. Вправа третя. У вправі запитують, чи можуть два суміжних кути дорівнювати. Перший варіант двадцять чотири і сто п'ятдесят шість градусів, другий варіант шістдесят три і сто сім градусів. І відповідь треба обґрунтувати. Отже, давай спробуємо на перше дати відповідь. Чи можуть два суміжних кути дорівнювати перший кут, нехай це у нас буде кут альфа, дорівнює двадцять чотири градуси. Другий кут, кут бета, дорівнює сто п'ятдесят шість градусів. Якщо це два суміжні кути, давай подумаємо, то за ось цією властивістю потрібно, щоб сума суміжних кутів дорівнювала сто вісімдесят градусів, так?
Мгм.
Отже, виходить, якщо, ну, треба, щоб ми їх додали, і вони в сумі дорівнювали сто вісімдесят градусів. А це так чи не так? Давай перевіримо. Кут альфа двадцять чотири градуси, кут бета дорівнює сто п'ятдесят шість градусів. двадцять чотири плюс сто п'ятдесят шість, скільки буде разом?
Сто вісімдесят.
Якраз сто вісімдесят і дасть. То можна стверджувати, що, ну, то можуть вони дорівнювати відповідно двадцять чотири та сто п'ятдесят шість градусів, якщо вони в сумі дають сто вісімдесят, а сума суміжних кутів повинна дорівнювати сто вісімдесят. Можуть вони мати такі градусні міри?
Так.
Правильно, вони можуть мати такі градусні міри. Подивимося на друге. Кут альфа у нас шістдесят три градуса і кут бета, кут бета у нас сто сім градусів. Знову нам так само по тій самій властивості потрібно, щоб їх градусна міра разом була сто вісімдесят градусів. А шістдесят три плюс сто сім скільки будуть? Скільки буде?
Сто сімдесят.
Скільки, скільки?
Сто сімдесят.
сто сімдесят, правильно. То вони, якщо ці два кута суміжні, вони можуть мати такі градусні міри?
Мгм.
Не можуть, правильно. Або вони не суміжні, або не можуть мати такі градусні міри. Отже, тут відповідь ні. І з цим також розібралися, вірно?
Так.
Чудово.